Так, привіт, ребята. Така цікава сьогодні в мене появилась ідея. Хочу розіграти цей чудовий дрон. Він мені якби взагалі не потрібен. Він працює. Все добре. Зараз не буду включати його, так як вже вечір. Але хочеться його розіграти. Для цього ви повинні ставити обов'язково лайки на відео і писати коментарі. Чий коментарій буде самий лучший, я обов'язково вам напишу. Ми з вами спишемося і відправлю вам його по пошті. Кому буде потрібен такий дрон, а якщо я побачу, що він дуже комусь потрібний, я обов'язково вам його відправлю. Я побачу, що ви ставите лайки, стараєтесь, пишете коментарі. Він буде обов'язково відправлений до вас додому. Це, сказати так, не з таких дорогих дронів, ну а для когось буде це така цікава штука. Так що чекаю вас в коментарях, в лайках, підписниках. Дрон на вас чекає. Всім пока, до зустрічі.